Окопне життя – це повсякденна реальність для піхоти під час війни. Бійці ТРО, які вдень і вночі охороняють наші траси та околиці міст, знають про неї не з чуток. Як бачиться війна з окопу, розповість доброволець 122-ї бригади ТРО.
Ім'я моє Олександр, позивний Сааніч. На даний час служу в 122-й бригаді 184-го батальйону. Наше завдання полягає в даний момент в спостереженні та охорони траси. Напевне, може здатися, що наша місія на сьогоднішній день є не обов'язковою або там неважливою. З іншого ж боку, ту рутинну роботу, яку ми виконуємо, цим самим звільняємо від цієї буденності і рутинності основні збройні сили. Коли я прийшов, жодного досвіду не мав, зброю до того в руках ніколи не тримав. Сьогодні ж, пройшовши там те навчання, яке ми тут проходили, ми готові робити те, що буде потрібно робити. Таким чином ведеться бій з позиції стрільба з коліна. Дуже зручно, ідеально передбачена висота окопа, також є підставка для локтя, що дозволяє правильно, скажімо так, тримати зброю. В 21 столітті не може відбуватися те, що відбувається сьогодні. Коли після Другої світової війни німцям, цивільним німцям показали і до них довели все те, що робив Гітлер, концтабори, спалювання людей, вони були шоковані. Вони просто, у них це все перевернулося, і вони на це все почали дивитися іншими очима. І вони засудили Гітлера і його дії. На сьогоднішній же ж день ми бачимо і чуємо, да, ты насилуй хохлушек, только мне об этом не говори. Я не можу їх назвати людьми.
Облаштований бліндажик для відпочинку, для проведення часу. Можна заховатись від дощу. Також готові до сюрпризів, які можуть прилетіти. Ми сюди виїжджаємо на добу. Доба ділиться між всіма порівну по часу. Частина несе службу безпосередньо на посту. От. Свіже повітря вітерочком продуває, від дощу є захист. Частина несе внутрішню варту. Інша частина відпочиває. Але відпочинок він такий уявний. Здавалося б, є чайники, є сковороди, але постійно потрібно бути готовим до того, що відпочиваючи можуть бути залучені до виконання завдань. Станом на сьогодні, напевне, вже зрозуміло, який буде кінець війни. Але війна ще не закінчилася. Менше з тим, ми всі наші люди, всі наші громадяни можуть займатися своїми буденними, щоденними справами. Неодноразово чув від декого, наче якісь там думки, що їм соромно, не соромно, що вони там ведуть там своє цивільне життя. А я тут так от хочу сказати всім, що, наприклад, одного натівського солдата утримує 12 цивільних. Тобто ті, хто не взяв до рук зброю, нехай вони собі спокійно живуть, займаються своїми речами, знають, що ми є тут, а вони нам допомагають там. Ми всі робимо спільну справу, незалежно від того, хто з автоматом в руках, хто з лопатою, хто з ручкою, а хто з папірцями.